Всім привіт! Вирішив, хлопці, сьогодні зняти відео. Я не знаю, як воно буде, про що воно. Вчора в мене був перший виїзд на ньому. Проїхав я небагато. Проїхав я двадцять сім кілометрів. Такі перші враження, переживання. Ну, та холодно трохи їхати, але прокатався. Е, що я вам можу сказати? Перший раз, до речі, я на ньому їхав, сидів. Що я можу сказати по цьому? Що мені сподобалось? Кермо широке, удобне. Дуже він легко керується, дуже в руках майже не чутно, як ви там те колесо повертаєте. І, та він і на місці дуже легко повертається, цей, це кермо, так вилочка, все. Все в ньому супер. Дуже чудова оглядовість вперед. Сидиш. Ну, я порівнювати можу тільки своєю Ямаху, яка в мене була диверсія шістсот. Та в мене є на каналі, ви знаєте, а та нижчий мотоцикл, і то дорожній. Сидиш вище, <clears throat> дуже оглядовість шикарна. Ну, панель, звісно, ледовська, що там казатися, не аналоги, там всі показники, годинник, витрата там пального, пробіг, там температура, ну, все, все, що вас цікавить, там показчики повороту, воно перед очима блимає зверху, ти бачиш, коли на диверсії воно там було знизу, і ти туди не дивишся, забуваєш, їдеш півдороги, той поворот блимає, а тут тобі перед очима блимкає, раз виключив. Що дуже удобно, всі казали, що погано вони зробили Honda, що повороти знизу, а сигнал зверху. То я скажу чесно, що набагато більше ми користуємося поворотами, ніж сигналом. І коли на диверсії треба було задирати пальці, щоб ці повороти клацати, то тут просто ось пальця підставив і клацаєш. Дуже-дуже удобно, мега удобно. Мені дуже сподобалося. Не треба його перти вверх. Це ж я без рукавиці. В рукавиці воно ще ж трошки там чи в перчатці воно буде неудобніше. А так собі такий їдеш, пальця раз, клац-клац, і дуже удобно. Що мені дуже сподобалося ще, ось блимкалка дальнього і від себе дальній включать. Ось. Дуже сподобалось. Тут теж, коли цей тумблер був на Ямасі, тим, цим пальцем треба було маслати. А тут собі ти просто їдеш, дивишся навіть вперед, рукою клац, клац, назад, надо, шморгну, шморгну. Ну, а посигналить можна вже. Сигнал дуже-дуже дзвонкий, дуже дзвонкий, такий аж уші ріже. Мені теж сигнал сподобався. Ну, в меню я ще не лазив, там як воно налаштовано на українській мові, так воно все і є. Посадка. Я вам не зниму, як я на ньому сижу, бо нема, щоб хто мене зняв. Ну, я вам скажу так, у мене зріст метр шістдесят вісім.
Посадка у мене пряма. Ноги у мене там не зігнуті в креветку, ноги теж там під, під дев'яносто градусів, може чуть-чуть там гостріше. Дуже удобно. Дуже удобно, сидиш пряміше. Можна проставки поставити сюди руля подати ще, то це взагалі буде там вже, ну, як на круї-, круїзері ти будеш їхати там на, на розслабоні. Я ставав у стойку. Мені дуже було удобно, класно стоять у стойці, тому що я невисокого росту, і я стояв з прямою спиною. Ну, у кого буде високий ріст, понятно, що треба буде сраку назад відсовувати і нагинатися трохи вперед. Мене, ну, шикарно. Шикарно вообще. Не знаю, що вам сказати. <clears throat> Дуже мені зайшло. Е, скажу вам по підвісці. Опять же ж, порівнюючи з Ямахою. Та Ямаха пливла по всіх ямах, по всіх горбах, вона все ковтала. Дуже, той мотоцикл дуже-дуже, аж занадто м'який був. Тут вже, звісно, такого немає. І я коли почав їхати, я зразу це відчув. Передня вилка мені зайшла. <clears throat> Може, що ще зараз погода така холодна, та масло трохи густіше. Я надію, що потім вже ж, ну, в теплу пору року воно буде м'я-, ну, рідше і, і ще буде вона м'якша. Задок жорсткіший. Задок жорсткіший. І коли я попав в таку, в такий участок дороги, де було дрібних там куча ямок, глибша, менша, то аж у спину мені трохи віддало. Мені непривично після Ямахи, тому що вона там цього всього не чувствувала. Он регулювання амортизатора. Зараз він стоїть на другому положенні з м'якшої сторони. Якщо назад його відщолкнуть, він стане на саме м'якше. Ну, я відщолкну, я попробую, як воно буде. Ну, якщо, звісно, десь в подорож їхати, то почепиться бокові, сумки, кофер, там пригрузиться трохи, там дуги будуть, там защита, сама багажна система, воно ж теж буде мати вагу. І я думаю, що може воно і буде і нормально. Тим паче так же ж, не так же, та, також зима, воно там захоловше все. Тому, тому понравило, не сподобалось мені. Передня вилка сподобалась. Зад трошки жорсткуватий, як для мене, після Ямахи. Сідушка мега широченна, удобна. Добре, що сюди є цей такий вип-, випуклость, я не знаю, як там його сказати правильно. Вигін такий доверху, що ти яйцями не в бак торкаєшся, а в сідушку, значить, не так уже холодно. Я думаю, що якщо надіть сюди три де сітку, вона ще пом'якшить це сидіння і не так буде ще відчуватися, ці ями і горбки не так будуть відчуватися.
Ось те, що я, я таки замінив. Що ще вам скажу? По гальмах все добре. Ну, я там сильно не їхав швидко і не гальмував, тому що треба, щоб вже воно все притерлося туди-сюди. Я не, я не, не поспіш... Нема куди поспішати, зима на вулиці, дуг нема, щоб не впасти та нічого там не побити, не подерти. Е, тяга. Тяга у мотоцикла. Тяга у мотоцикла мені сподобалась. Шикарно. Так як і люди і казали в оглядах на своїй мові, а я читав тільки субтитри, що тяга в нього паровозна. Так, вони там, видно, щось змінили. Тяне він з низів капітально. Капітально тяга, ну дуже, я ж таки був в сильному захваті. З низів тяне, чутно газу дали, він як танк зразу підриває, йде. Пробував на обгін, даєте газу, він вистрелює, хорошо обганяє. Да, ну не так, як Ямаха. Ямаху я міг обігнати зразу три машини. Бо там вона взагалі це. Але тяга в нього є, на розгін він йде теж адекватно, шикарно. Тут мені теж все, також все сподобалось в ньому. Дуже сподобалося. Та я взагалі, що там говорить, новий мотоцикл, що тут може не подобатися. Е, полегшений вижим щеплення. Ну, тут таке щеплення мизинцем, дивіться. Я можу нажати його мизинцем. Коли ви їдете і вижимаєте щеплення, його не чутно в руках, наче ви рукою у воздусі, просто собі в повітрі там маслаєте і нічого цього не відчуваєте. Класний, класний, шикарний. Дуже сподобалося. Зараз таке питання. Багажна система, багажник. Чи підійде вона із старіших моделей сі бі п'ятсот? Ну я там вчора я декілька годин дивився ці огляди. Я думаю, що підійде. У мене вже голова квадратна, коротше, цих всіх багажних систем, оцього всього, цього кріплення, там Givi, там ес ер сі, ес ві Motech, там я вже, ну, чорту. Я дивився, сюди ставлять захист рук. І як зняти оці грузики. Я вчора їх колупав, вони крутяться, вони чуть висовуються, бачите, там туди-сюди. Ну, факт в тому, що хто буде пробувати, оцього болта ви не відкрутите. Він там так закручений, що ви його не відкрутите. Щоб взяти цього грузика, скільки можна його треба видвинути сюди вперед. В кермі є отвір зверху і знизу. На ручці Такі пластини із пупсиками. І коли ви його вставляєте, ці пупсики защолкуються у ці отвори. Щоб ці пупсики нажать, треба видвинути його, скільки можна сюди наружу. І зверху, і знизу, там, де появиться пластина, нажимаєте пластину, чуть одвинули, і там нажали знизу пластину, чуть одвинули, тоді ви його витягнете. Не так, як показував цей чувак десь там в Таїланді на чорній такій Хонді, що він одвинув, заставив ключа на двадцять два, вибив молотком і відломав ті усики. То неправильно. Не спішіть, одвертайте цю штукенцію. Вона там чуть на клею наклеєна, там взяли викруткою, там десь чуть це, підвернули. Все воно робить. Ну, звісно, не зимою, бо воно дубове, це треба робити літом, коли воно буде тепленьке, м'якеньке, собі раз, раз, раз. І все. По захисту рук теж треба дивитися. Не кожен підійде. Той, що я купив захист рук, типа копія на Баркбастера, херня. Херня, тому що цей грузик уже не підходить, бо він такий длинний. А на тих кріпленнях грузика нема, просто ручка і йде всередину такий цей дюбель, наче. Так що вони і тут теж в мене проблеми. Ну, я їх так якоби приставив, але, мабуть, треба буде перезаказувати. Є кріплення таке сюди просте із таким гапликом закрученим. Воно не підходить, треба брати, щоб воно було знизу із таким подовженим гаком. Такі є, якщо будете бачити, треба брати тільки з подовженим гаком, а не просто з такою загнутою балабухою товстою. Не підходить. Там лежить, я потім буду знімати всі допи, я потім покажу. Так що не спішіть. Отсунули, побачили ту пластину металеву, нажали з одної сторони, з другої, тоді він витягується. Він там на двох резиночках кріпиться. Витягуєте, ця резинка виходить, там може лишитися, проволоку з гачечком, клац, і воно виходить. Це я вчора побачив, вчора роздивив, десять разів дивився. Тепер по цій розетці, хтось хоче ю ес бі порта ставити. Щоб його поставити, треба знімати оцю бочину. Так ви його не знимете, не поставите. Щоб зняти цю бочину, там воно видно, та штукенція. В тій штукенції є розйом, вже готовий, проводка проведена, щоб підключити розетку. Вчора я шукав ввечері, як зняти цю штуку. Знайшов. Викручуйте болта тут. Ось болт, ось болт. Оці знімаєте собачки, знімаються вони натиском оцього пупсика всередину. Втиснули пупсика, витягли, втиснули, витягли, де там є, витягли.
Решта все йде на таких плоских защолках. Його треба просто отщолкувати. Отщолкується воно без оцієї чорної штуки. Там є такі дві защолки, чуть підняв його і щолкнув. Разом з поворотом воно щолкується. Поворот тоді там воно відключить. Тоді там є проводка, і ви можете вже сміло підключити оцю розетку. Ну, я як буду підключати, буду робити, я це зніму. Тільки це вже буде воно робитися літом. Щас я його робити не буду, бо воно все дубове і воно може просто-напросто десь там щось зламатися. Так що, ну, технічку я вам не буду розказувати. Технічку можете ви почитати, там мануали вже є куча по ньому, що в нього там переднє колесо дев'ятнадцяте, заднє сімнадцяте, тут резина сто шістдесята, а тут я не пам'ятаю, а, сто десята. Резина йде Dunlop, п'ятсот кубовий, там чотири клапана на циліндр, туди-сюди, інжектор, А Б С, трекшн контроль, проскользуюче щеплення, полегшений вижим щеплення, лед панелька. Там даже, <clears throat> коли ви в меню заходите, там, там показується вам є е, вольтаж е, акумулятора, щоб там не цеплять щось там додаткове, все воно там в меню є. Я ще в меню не лазив, тому я вам не буду показувати, бо я ще сам його там не знаю. Та й таке. А це ще в мене зараз бажання зняти сідушку, подивитися, що робиться під сідушкою. О, бачите, вона щелкнулась, якось її треба там назад потягувати. Я її одною рукою не потягну. Зараз нажму на паузу, потім продовжимо. Ось дивіться, я зняв сідушку, як вона кріпиться. Ось до одне кріплення, де заходить, і рогами заходить вона ще сюди. Получається, тут кріплення, тут, і тут вона защолкується. Ось це в бак. Оці роги в ці вуха, ну і зад. Така вона. А це місце для книжки, для сервіски. Сюди тут воно закладається. Так, що ми бачимо тут? Акумулятор дуже удобно на видимому місці. Е, сім ампер. Я читав у книжці сім амперний акумулятор. Одні кажуть мало, другі там це є. Тут повітряний фільтр знаходиться. Потім треба буде читати, як його там знімати, що до чого, поки він не надо нам.
Ось є якийсь технічний роз'єм, не запітаний для чогось. Ну, тоді будемо виясняти. Набор ключів лежить. Ну, вигляд ось, що ви побачили збоку, що... Ну, сюди ще можна щось покласти, да. Кому там щось, якісь там рукавички, тряпочку, там якусь там щось таке, якісь, не знаю, кому щось що цікаво. Місця чуть-чуть у багажнику є. Кріплення багажника буде ось на цій кріпитися рукавиці, сюди. Є такі кріплення, що під низ підходять, ручки стаються. Є кріплення, що сюди-сюди кріпиться, тут заглушка така є, це в гіві. Є кріплення просто сюди назад кріпиться, це ес ві Motech і китайські багажники. Вчора дивився я відео, мужик купив китайського того багажника, такого з плоского того алюмінія, там вони пишуть, що п'ять, але там чотири і два десь товщина. Проїхав він скількись кілометрів, і ті уха в нього тут одломились. Одне і друге той багажник з кофром отпав. Так що китайський багажник, той плоский, будете бачити, чорний такий з алюмінія, там п'ятиміліметровий, не купуйте, його там ціна теж є до трьох тисяч, а є навіть чотири з половиною. Говно, не беріть. Він узяв потім цю ес ві Motech, і він ним користується й досі. Він довольний ним. Бачите, теж ще якийсь є пустий роз'єм, не знаю для чого це все треба цікавитися. Просто хорошо, що вони роблять іншу половину, а ви сюди тільки вставляєте піни, купля-, купуєте і можете прямо запітувати. Або купувати окремий вже готовий кусок провода. Я купляв туди на ю ес бі порта готового провода, щоб прямо туди вщолкнути. Щоб нічого там не робити. Там зразу вони продаються, є там по двісті чи по скільки гривень на Експрес Алі. Я вам покажу зараз. Ось, дивіться. Є просто самі ці конектори, як вони там, роз'єми, де треба там проводка собі раз скомпонували, що вам треба, і поставили. А є вже готовий. Дивіться, ось я заказував червону, замовляв, прийшла синя. Ну, ерунда, там її не буде видно. Оце ось до готовий я брав провід з роз'ємом. А потім я побачив, що ще є такий девайс окремий, де можна, ну, бачите, розгалужувач на два, на два девайси можна підключити. То я, щоб не підключати оцей прямо до проводки, я підключу оцей, а цей ще один я залишу ще для чогось. Може для, я думав, для доп світла. Ну, там три ампера виходить е, запобіжник, побачу ще. Не знаю. Ну, факт тому, що я залишив, хай буде. А Ви можете купити на Експрес Алі або зразу і розетку із проводом, чи цей, чи вольтметра U S B зарядне, або ви можете купити окремо ось оцей, о, оцей провод, він продається також окремо. А з цього девайса, якого ви схочете, туди вже ставте. Ну, провід цей продається двісті там щось гривень. Ой, оце таке. Ну, робити, я кажу, я його буду робити весною чи літом, тому що зараз холодно. Там замовив я е, комплект дуг на Експрес Алі десь сім тисяч. Замовив я защиту двигуна, я не пам'ятаю скільки, до двох тисяч наче. І поки я більш нічого не замовляв, тому що на офіційному сайті замовити дуги е, коштує, верхні тільки дуги коштує чотири до чотирнадцяти тисяч, без нижніх. Лапка центральна коштує на Експрес Алі, починає там від дві тисячі вісімсот, три з копійками. На офіці-, на офіціалі вона коштує від шести тисяч. Це щоб ви собі розуміли. Не пам'ятаю, скільки там коштують, коштує доп. Світло на офіціалі, мабуть, теж десь до десятки, а мо й більше. І кнопка з проводкою до доп. Світла ще десять тисяч. Хай воно там їм світить на полці. <clears throat> Я заказав теж допи з Алі. Кнопочку поставлю сюди. Там є е, прорезинена, водонепроникна така, ну, на два положення. Так, що всі ставлять. Вона є, вона в мене вже куплена є. І допи в мене є куплені. <clears throat> Ну, не за двадцять тисяч доп світло, ні. Хай там яка не є та Honda, але то вже занадто. Також Honda продає за півтори тисячі таке саме скло по висоті, тільки затемнене. Є, можна купити. Це самий дешевий девайс, який в них, мабуть, є. <clears throat> А на Експрес Алі вони є стандартні. І там на п'ять сантиметрів вище, на десять і на п'ятнадцять. Є світлого кольору, темного. І навіть є такі, що вони йдуть так, і тут розширені. Ну, різні, різні конфігурації є. Ну, поки мене воно не цікавить. Як я їздив на Ямасі, там скло було низесеньке під спорта, то я їздив там Карпати скрізь, то мені не, ну, воно мені не, не заважало, там ті шуми і все, то я думаю, це поки теж. Що мені ще дуже не сподобалося? Ямаха, в якої двадцять п'ять років, в неї все в резиночках, все в кемерках, все поховано. А це подивіться. Ну невже не можна було сюди надіти резиночку? І я дивився не тільки в мене, я дивився це у всіх. Я, ну, вчора дивився там і іспанців, і індусів, італійців, французів, всі, у всіх оце оголе. Ну для чому так? Ну зробіть, ну що на мотоциклі двадцять п'ять років воно надіте, А тут немає. Он боксер стоїть. То в ньому є та резинка, є резинка на індусі за півтори тисячі доларів, в ньому є резинка. А в мотоциклі за сім з половиною, я б не хочу просто казати погані слова, її немає. От, оце ще один мінус. Ну я не знаю, побачу, може я з якогось щось знайду, чи навіть з того самого індуса, я все одно її сюди поставлю, бо це мені не подобається, воно буде вода затікати, хоча я в дощ стараюсь ніде не їздити. Але два рази ми їхали на сторону Карпат, і два рази ми їхали в дощ. Так що, ось так, хлопці, такий огляд, що кого цікавить, що ще там показати вам, розказати. А, коментарі. Написав там у нас один коментатор, ви ми читали, що китайська Honda, тільки назва від Honda, що всі шви в нього там як-небудь зварені, окалені, п'яте, десяте, то давайте пройдемо по швам. Ну, ось вам шов. Ось шов. Ось до, дивіться, шви. Ось. Ось шви. Ось маятник зварений. Не знаю, які йому потрібні шви зварки. Мене вони повністю влаштовують. Ось, ось шви, дивіться. Ось шви. Те, що там, вон там ті срані ті окалинки є. То що їх там болгаркою ставати чистить? Вони там нікому не мішають, ті окалини. <clears throat> По наружі тут все нормально. Нема ніяких ні окалин, нічого. Але ж людина, в якої Honda сі бі п'ятсот тридцятирічної давності, розказує, що це поганий мотоцикл. Ну, хай йому він буде поганий, а для мене він шикарний, шикарний мотоцикл з кучею сучасних технологій, з кучею допів і всього такого корисного, якого не було у мене на Ямасі ікс джей шістсот диверсія двотисячного року. Так що все, хлопці, буду завершувати. Що кого цікавить, питайте. Я ставлю адресу інстаграма, кому що там треба буде щось особисто в інстаграм, пишіть. Я вам дам посилання, як, де чоловік знімає ці ручки, де знімає ці боковини з Ютуба. Не знаю, може <clears throat> чуть пізніше зробимо групу <clears throat> у Вайбері, там тоді можна буде окремо спілкуватися. Ну, ось що вам показати, дивіться.
Вихлоп прикольний, басовитий. Даєш газу, такі баси в нього. Ну, на швидкості я <clears throat> їхав, то я вам не скажу звук вихлопа, тому що вітер був боковий, шуміло, гуділо, і, ну, і мотора я вам не скажу, наче його не чутно. Не можу вам зараз про це сказати, тому що був дискомфорт від вітру, і я не прислухався до того мотора, тому що все гуділо і свистало. Ну, катафоти, звісно, ці совєтські, радянські ці катафоти, я не знаю, для чого вони тут ставлять. Зробіть якісь красиві ж є на експресі, прямокутненькі, гарненькі. Так сюди можна наклеїти красиве, ні, треба прицепити цього чорта. Ой, із салюта чи з Десни чи України. Мені цікаво, як буде ходити <clears throat> цей вихлоп, чи не буде він тут скрізь ржавіти, бо я дивлюся, в багатьох воно ржавіє. Ну, час покаже. Так що, все, хлопці, кого що цікавить, питайте, запитуйте. Я ще ніхіра багато про нього не знаю. Але те, що я бачу і можу вам зняти, я вам покажу. Все, всім гарного дня. Все, до наступних зустрічей.